Якщо ви помітили в себе постійну втому та сонливість, можливо, це є симптомами депресії, тож поговоримо про це більш детально. Я психолог Вікторія Шкрябун, вітаю вас! А поки підпишіться на канал MEDplus.
Що таке весняна депресія?
Насправді депресія зовсім не обумовлена порами року, це дуже розповсюджений міф. Депресія – це розлад психіки, який характеризується зміною афективної, вольової та когнітивної сфери.
Як розпізнати депресію та з чим вона пов'язана?
Основними симптомами депресії є знижений настрій, який спостерігається більшу частину дня, ангедонія, зниження відчуття задоволеності від діяльності, яка раніше викликала задоволеність, зниження інтересу до діяльності, втрата енергетичності, знижений рівень лібідо, сонливість або навпаки безсоння. Також ми дуже часто спостерігаємо думки самозвинувачувального характеру або негативістичного уявлення про себе та про світ. Депресія – це комплексний розлад, тому причини є біологічні і соціальні. Біологічними причинами є зниження рівню серотоніну, його концентрації, а соціальні причини – це ті виклики життя, кризові ситуації, з якими ми стикаємось.
Понад рік війни. Який психологічний етап нині проходять українці?
Насправді зараз ми проходимо період адаптації, так, коли наша психіка адаптується до е, нових умов життя. І це є дуже важливий процес для нас, бо це дозволяє нам зберігати наше психічне здоров'я.
Чи з'явилися вже у людей психологічні наслідки від війни? Які?
Тут, перш за все, хотілося б сказати, що ми є резильєнтними, ми є стресостійкими, так, і тому е, навіть травматичні події, які, якщо вони інтегруються в довгострокову пам'ять, вони додають нам додаткових кілець на нашій резильєнтності, і ми стаємо витривалішими і стійкішими. Але, звісно, багато людей вже починає повертатися з фронту, так, ті, хто мають поранення, і ми можемо спостерігати прояви посттравматичного стресового розладу, не дивлячись на те, що він а, виникає у двадцяти-тридцяти відсотків тих людей, які знаходились в бойових діях, а це все рівно не маленькі цифри. І також гостру реакцію на стрес і також виснаження, яке ми можемо зустрічати наразі дуже часто.
Як подолати психологічні наслідки війни?
Якщо ми говоримо про П Т С Р або гостру реакцію на стрес, то тут вартує одразу звертатися до лікаря-психіатра або психотерапевта. Але якщо ми говоримо про загальне виснаження, то важливо контролювати те, що ми можемо контролювати, такий здоровий контроль, і не намагатися контролювати те, чого не можемо. Так, наприклад, ми можемо контролювати свою роботу, та, ми можемо контролювати там ті збіри, які ми організовуємо в допомогу З С У, але, на жаль, ми не можемо вплинути на те, коли там закінчиться війна. Тому тут важливо дійсно тримати цей здоровий контроль, Також а, долучати фізичну активність, інформаційну гігієну, не застрягати в новинах. Так, звісно, нам дуже важливо розуміти, що відбувається, але щоб це було так дозовано, там півгодини, годинка на добу. Гостра реакція на стрес та посттравматичний стресовий розлад в загальному мають однакові симптоми. І перша умова для їх формування – це є безпосередньо травматична подія. Травматична подія – це та, яка має катастрофічний характер та є загрозою життю та здоров'ю людини або оточуючих її людей. І якщо ми кажемо про гостру реакцію на стрес, то вона зберігається протягом трьох днів-місяця від травмуючої події, але якщо ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, то діагностувати ми його можемо лише тільки через місяць, не раніше. Гостра реакція на стрес – це як подряпина, та вона дійсно може загоїтися самостійно, але краще все ж таки звертатися за допомогою, тоді як посттравматичний стресовий розлад – це, як знаєте, така гнійна рана, яка не загоїться самостійно, і вона потребує а, роботи спеціалістів.
Що таке хронічна втома? Це ознака депресії? Які причини її появи?
Хронічна втома – це сукупність симптомів, і вони можуть бути обумовлені як депресією, так і, наприклад, соматичними розладами. Та, наприклад, залізодефіцитна анемія може спричинити хронічну втому або порушення роботи ендокринної системи. Але вона також може бути спричинена і виснаженням або хронічним стресом.
Які симптоми хронічної втоми?
Із симптомів хронічної втоми ми можемо відмітити таке стійке виснаження, яке спостерігається більш ніж за двадцять чотири години після закінчення інтенсивної інтелектуальної або фізичної роботи, порушення пам'яті, порушення концентрації уваги, порушення сну також може бути. В загальному симптоми дуже схожі до депресії.
Як позбутися хронічної втоми?
Якщо ми говоримо про хронічну втому, яка не обумовлена депресією, ну, будь-якими психічними розладами або соматичними розладами, то тут вартує змінювати стиль життя, слідкувати за своїм відпочинком, бо відпочинок, гарний відпочинок – це є наш обов'язок, а не забаганка. Слідкувати за фізичною активністю помірною і також гігієну сну дотримуватись, і дбати про себе в загальному.
Чи є ознакою депресії сонливість? Які психологічні причини її появи?
Сонливість може бути ознакою депресії, проте вона може і не бути ознакою депресії, а бути в структурі інших розладів психічних. Дуже часто до сонливості призводить саме підвищений рівень тривоги.
Сонливість. Що робити?
Нам потрібна гарна діагностика, розуміння, від чого ця сонливість з'явилася, і лікування. Лікування сонливості залежить від того, симптомом якої хвороби вона є.
Що робити, коли при сонливості не вдається заснути?
Варто дотримуватись дуже простих правил гігієни сну, дбати про режим сна, лягати і прокидатися в один і той самий час, провітрювати кімнату, мати прогулянку за дві години до сна, не вживати більше трьох чашок кави на день, використовувати ліжко тільки за призначенням, тобто не сідати і не лягати на ліжко протягом дня. Тобто такі базові прості правила гігієни сну дуже часто допомагають. Якщо ви не можете заснути, то тоді можна застосувати певні техніки релаксації, дихання, м'язової релаксації, і вони мають бути корисними помічниками в цьому. Ми можемо застосовувати деякі техніки mindfulness, зміщення концентрації уваги з думок на фізичні відчуття, так, включати там медитації для сну, дихати, так, і це, як правило, досить ефективно допомагає. Також можна прийняти гарячий душ, він теж е- створює такий розслаблюючий ефект. А чи турбує вас сонливість? Е, пишіть у коментарях, як ви з нею боретесь. Тому, якщо ви помітили, що більше двох або більше тижнів е, ви не можете заснути, або відчуваєте складнощі зі сном, або у вас підвищена сонливість і вам складно прокидатися вранці, то це привід для того, щоб звернутися до лікаря.
Як українцям впоратись з депресією?
Якщо ви помітили в себе симптоми депресії, то вам вартує звернутися до лікаря-психіатра або психотерапевта. Депресія є психічним розладом і вона потребує спеціалізованого лікування. Коли ми ламаємо руку, та ми не намагаємось там самостійно накласти якийсь жгут чи якусь там шину накласти, так, ми йдемо до лікаря. І так само ми маємо дбати про своє психічне здоров'я, бо воно є запорукою нашого щасливого життя. Бажаю всім дбати про власне психічне здоров'я. Якщо у вас залишились питання, ви можете написати їх в коментарях, і я обов'язково на них відповім. Підписуйтесь на канал MEDplus, тисніть дзвіночок і до зустрічі!